Друзі, сьогодні такий день, що ми ще оплакуємо нашу подругу Іру Чеку.
Марія Єфросиніна провела в останню путь парамедикиню Ірину Цибух. Морок має гинути, мразоти мають гнити в землі, і аж ніяк не молоді та вільні, неймовірні українці.
У своєму посмертному листі вона пише: «Найвищою цінністю є свобода». Щоб мати свободу, треба мати ще інші цінності. Треба розуміти себе, добре знати, хто ти для себе є, що таке особисте щастя і як тобі до нього дійти.
Єфросиніна зауважила, якби сльози українців, виплакані на похоронах героїв за роки війни, перетворювалися на ядерну речовину, то у нас би був вже ядерний арсенал для знищення російської паскуди. А ще Іра хотіла, щоб на її похороні всі цивільні були не в чорному, а в вишиванках, а військові в формі, і щоб всі співали її улюблені українські пісні. Сьогодні всі це виконали.
На спомин, бо пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра я мов колос з нею повен.
І я вже пішов, та напевно назавжди.